Привіт! Пройшов я квест стихії, і є у мене на 6 призивів. Думав не призивати, але вирішив все-таки спробувати тут щось піймати. Є багато цікавих карт, які б хотілося б звідси піймати. Невідомо просто, коли буде наступний і на який колір. Тому якби буду прикликати, нехай буде, що буде. Так. Давай з Ліани. Так, корм. Пушок. Теж корм. Це Нісія. А ну давай щось нам підгани. Брієн. Клас. Ну хоч інструктора дали. Так, а ти Зіоні. Батько Тук. Клас. Призиви просто топ. Ну, ви поняли. Очікую імбу. Ось вона імба. Ну, ось такі призиви, друзі. Відкриємо скриньку. Нічого хорошого. Друзі, попросили мене одні друзі прорекламувати їх альянс. ЮА Козацька Лють ЮА. Додавайтеся, можливо, це саме ваше місце, де б ви могли себе реалізувати. Стукайте до них, приймуть, розкажуть і покажуть, що вони можуть. Також, друзі, нагадую за збір на допомогу Кірюхі, <clears throat> на його протезування та відновлення. Ми дуже круто стартанули, неочікувано для мене прям було. І прям мене, я не знаю, такий дитячий восторг, наскільки от може бути спільнота однодумців, може бути об'єднана в якійсь ну, біді, будемо говорити прямо. І, типу, я цю банку ніде особливо не розсилав, тільки в основному, типу, в спільнотах по пазликам, і ми за 3 дні назбирали 45 тисяч. Це дуже круто. Тому по можливості долучайтесь.
Передавайте десь в своїх альянсах. Хто по скільки може, по чуть-чуть, якби. Тут ось, якщо подивитися, там хтось 100, 200, 50, там по 30 гривень. Ну, типу, хто скільки може, стільки якби і донатить. Тому, друзі, долучайтеся, також долучайтесь до нашої телеграм-групи. Посилання всі будуть в описі до відео. Всім бажаю гарного дня та чудового настрою. Бережіть себе та бережіть близьких.